Доброго ранку.
А знаєте, що нам більше всього подобається? Щойно Андрій Джеджула відчує аромат, як одразу з'являється наша гостя. Е, Наталя Дзеньків, вона ж Lama, так? Тому що Lama – це гурт, а не ім'я. Але так же за тобою закріпилося.
Всі плутають усі. Ну, привіт, Lama, привіт.
І все одно кажуть Lama.
Ні, ну тут все, <laughs> тут все, це не тільки гурт, це і ім'я, і псевдонім, це мій душевний стан, це теперішня моя практика, я придумала.
Хто придумав?
Тобто ця назва «Чому Lama?», ти знаєш, от тоді три роки тому чи чотири, коли е, все це було створено, я навіть, я віриш, не знала, чому Lama, тому що воно прийшло якось ні звідки, десь з інших матерій, з космосу.
Звідки взялось? Чому Lama?
І потім уже поступово я почала розуміти, чому я Lama, тому що почала цікавитися різними духовними практиками, тобто різними філософіями, культурами.
Потім була ведична кухня, тепер уже
Ти знаєш, що традиція така є, коли з'являється якийсь артист, як тільки він з'являється, зразу починають шукати якісь асоціації.
Так.
До тебе не шукали асоціації з Ліндою зразу ж там? Я ворона, я ворона, така містична теж, і ти у нас така містична.
З Ліндою? Ні, ну ти знаєш, люди, вони постійно шукають якісь асоціації, це їм необхідно, тобто їм потрібно про щось говорити, постійно мусить бути, мусить бути якась тема, і тому завжди цікаво, шукають якісь асоціації, чи з Ліндою, чи, можливо, ще з кимось. Ну, але ти знаєш, я, чесно кажучи, в своїй душі дуже переконана і, і впевнена, і, і чесна, тому що моя музика не є ніяким ні плагіатом, і образи ніде не здерті.
Ні, ми не кажемо, що ми там щось вкрали, що просто так, ні-ні-ні.
Ні, так, на всякий випадок. Я на всякий випадок.
<laughs> На всякий случай.
Ламочка. Ну я знаю багато різних лам, і жодна з них.
Чекай, я якраз, ми ще не прийшли, хотів вже закрити це питання повністю. А у тебе є якісь кумири музичні, на кому ти е, виросла музично, там, створилася?
На. Угу. Кумирів немає, тому що е, я ніколи не була фанат.
Ну, добре, давай, не, не створюй собі кумири.
Ні, це не то, що не створює. Я не живу по правилах, не, не, по, не по книжках.
Ну, що слухала?
Це я маю свій стержень філософський, що я слухаю.
Слухала, слухаєш.
Е, ти знаєш, от для мене дуже близька класика, тобто це і Beatles, це Led Zeppelin, це Rolling Stones, це Doors,
А як подивилась на тебе і подумала, зараз скаже
Animals.
Radiohead,
Led Zeppelin слухає. Так воно і вийшло. Скажи мені, Lama, все-таки, запитання, яке бентежить багать...
I can't get no.
Питання, вона може це зробити, да, satisfaction, я маю на увазі. Тантричний танець, навіщо воно тобі треба, якщо ти Lama?
Дівчата, я вибачаюся, але про тантричний. <laughs> Тант,
наприклад.
Тантричний танець, тантричний танець.
тантричний тільки щось інше, звичайно.
Ну ти можеш про інше, а ми про танець.
Асоціація перша.
Ну, я також,
Розкажи, що це була за ідея і що це за практика?
я також про це навіть не, навіть в сні мені про це не снилося насправді. І це прийшло з тим, що коли ми почали знімати кліп на пісню «Тримай», тобто ми вирішили знімати із Аланом Бадоєвим, він запропонував саме, побачив мене саме через тантричний танець. Тобто він дуже мене відчув, якби у нас якби хороші і стосунки, тобто Бадоєву дуже подобається наша музика, і, і тут дійсно від душі це все було.
І ти почала займатися різко танцями, саме цими, чи як?
І він мені запропонував, да, він, він заради кліпу, він мені запропонував саме тантру.
Заради кліпу.
Я була дуже не впевнена в тому, чи я зможу це зробити. Потім я зрозуміла, що це танці не які є продумані, де запрограмовані спеціально рухи, ось там балет і всі танцюють. А це танець душі і тіла, гармонії. Це є нитка між чоловіком і жінкою. Тобто це щось найтаке надреальне.
Ну, це однозначно закоханістю партнера виходить.
І, ну,
Все ж таки тантричний секс десь близько.
Вона підморгнула, так і так.
ні, ну це все близько, тому що там це практика дуже велика, там після та...
Ти часто закохана людина? Кажеш, творчі люди, вони дуже-дуже так, а, закохалися.
Ні, ну а ти знаєш, я просто так не закохуюся.
Новий роман, нова пісня.
Просто так, знаєш, закохатися і потім ходити, наприклад, страждати, це, це не моє. Тобто я закохуюсь то, також на якомусь іншому рівні, от коли...
Ну, якщо сублімувати страждання в творчість, то народжуються гарні пісні.
А я тепер уже страждання не переношу в творчість. Тобто в мене від, від кохання тільки є радість, і я тепер відкрила для себе не тільки танець тантричний, це і йога, це і філософія.
Тільки радість.
І далі пішов цілий світ, так, мудрості
Ми, до речі,
Ти Оша не начиталася
сходу.
медитуємо, також медитація.
хоча б, скажи мені, будь ласка.
А?
Оша хоч не перечитала?
Я не читаю. Ні, я, <laughs> ви не
Це через
Ну, хоча б пишеш.
подумайте.
танець, це через танець, не переживай.
<laughs>
Я творю, розумієте? Я не виконавець, не беру звідкись інформацію, вона в мені є. Тобто для мене дуже важлива моя власна філософія, мій, мій стержень, стержень, до речі. А все решту, те, чим я захоплююся, я ніколи не заходжу десь туди в глибину, щоб сидіти там з головою. Тобто я беру ці всі інформації тільки для розвитку своєї особистості, для прикрас.
Ну, можу сказати, що ти дуже пунктуальна, по-перше, вона прийшла вчасно, не так, як більшість наших артистів, вони спізнюються.
Але вона не знає жодних обмежень, а етикет – це обмеження насамперед і шаблони.
Ну, тоді розказуй, що там далі у нас.
<laughs> Рубрика «Співачка Lama вже розповіла нам про тантричний танець, який тепер з'явився в її житті і посипалась слідом за ним вся східна філософія.
Тільки розкажи якісь тантричні хобі свої. Що у тебе є
Хобі.
Чи практикуєш ти це зараз, після того, як зйомки кліпа вже завершені і вже можна не показувати все це пресі і показувати це як твою родзинку, тому що це справді фішка дуже хороша для українського шоу-бізнесу, ніхто ще не з'являвся в такому образі.
якесь?
Ні, ну це є нове, це називається New Age. Нова, да.
New Age.
Це просто New Age.
Да, це нова епоха, ера, це те, що ще не сформувалося в нашому суспільстві, тому ми вирішили це практикувати. Ну, в принципі, ми з Артуром Арчібасом, з яким ми це практикуємо медитацію, танці, ми не думали це робити так прямо для преси. Після, після кліпу ми зібралися, ми, ми хотіли спробувати, тому що ми дуже близькі по духу, і його це цікавило, і мене це цікавило. А потім ми зрозуміли, що ого, і в нас і так виходить, і так, і кльові медитації, а це ж самодосконалення душі, це дуже важливо, щоб отримати повноцінну гармонію душі і тіла, і також не тільки з самим собою, а з оточуючим світом. Це дуже важливо сприйняти світ таким, який він є.
Так які захоплення у тебе? Я ж таки хотів запитати у тебе,
А, та
Медитація, ну
окрім, окрім
ні,
бачиш.
медитації, окрім ні, ну, мені здається, що медитація, вона більше підходить до е, її професійної діяльності.
захоплень в мене багато.
Вона так заспокоїться, підготується, там, творче розвивається.
А не тільки професійної, це, це як для людини також. Я дуже люблю готувати. Ось, як в мене є час.
Між медитаціями і концертами, та?
Короночка, яка у тебе? Коронне блюдо, скажи, будь ласка. Страва яка найкраща?
Ну, от, я не знаю, дуже прив'язалася до сабжі індійської ведичної кухні. І багато українських страв.
Збираєшся поїхати
Для мене щось нове
Дал.
на місяць на Гоа або ще кудись туди ближче до
абсолютно важке.
Ні, ну я хотіла
східних?
Це Гоа, це...
їхати. Ну це не Гоа, це я більше в Кералу хочу поїхати. Ось це там, де якраз ведичний центр в Індії.
Гоа це... Це абсолютно інша атмосфера трішечки.
Окей, я не буду ніколи казати, що я вже тричі була на Гоа, ми не будемо дискутувати, яка там є атмосфера в різних місцях. Отже, куди ти хочеш поїхати?
В Кералу хочу.
Так.
Або в Гватемалу.
Поїхали, поїхали на Кубу. Там абсолютно інша атмосфера.
А всі радять, до речі, їхати на Кубу або...
Я раджу, як професійний турист, який має свою туристичну агенцію, кажу тобі, я вже був двічі там.
Що, серйозно маєш туристичну агенцію?
Ну, звичайно, да, звертайся до нас.
О.
<laughs>
Я ще в Сербію хочу поїхати.
В Сербію. Можете.
Далі сте ви говорите сербський хрватський язик?
Разом з Андрією.
Є. Є.
Є, є, є.
Є.
<laughs> Pojma nemam šta radiš, drugarica.
Yes, of course. А скажи, медитація допомагає, так? Вона робить спокійнішою решту. А вона, ти відчуваєш себе от абсолютно повноцінною, зрілою жінкою, маючи при цьому кицьку, але не маючи дитини?
А, навіть так от. Ні, дитина в планах.
<laughs>
Справа в тому, що я ще не настільки готова зараз до дитини. Я зрозуміла, що я тільки починаю жити, що в мене все отак от відкрилося. І мені потрібно все, знаєш, як тій же дитині, все пощупати.
Зі своєю другою половинкою вже разом скільки?
Давно.
Ну, давно це як?
Ну, багато ми достатньо разом.
Ну, багато, знаєш, як е, Білуші відповідав, у тебе є тварини вдома? Ну, багато, ну які? Ну, багато. Рибки, рибки в мене. <laughs> Скільки днів тоді ж багато?
Я не спеціально так говорю.
Там, я дуже багато днів, вісімдесят три дня вже зустрічаюся. Скільки років?
Ні, я так, ти знаєш, я то вирішила про родину не говорити.
Да?
Так, так от, щоб оберегти, оберегти від, від злого ока.
Рік, два. А я ж не, я ж не питаю навіть, просто скільки років?
Від піару не вберігся тільки кіт, а все решта Lama дуже ретельно береже, тому що кіт є всюди, так.
Тому що моя половинка дійсно не любить брати участь в шоу-бізнесі, тобто в нього своя справа, тобто він весь в музиці, ось він музикант, він продюсер.
Піаритися. Він музикант.
Я можу сказати, це Віталій Телезин. Ось я цього не скриваю, тому що ми вже були такі моменти, де ми вже себе представили.
Віталік, доброго ранку.
Ви все-таки з'являлися, да, разом, так що
Да, ми з'являлися, тому він дуже не любить там ходити, давати інтерв'ю.
Ні, ну, я в якихось презентаціях чомусь тебе бачу одну. Тобто саме з цієї причини, що він не любить ходити кудись.
Він взагалі не любить ходити, каже, йди собі з ким хочеш, ось, і я собі вже вибираю партнерів, там, з ким мені буде цікаво і весело, і я йду.
А він не хвилюється, якщо хтось скаже, ой, Lama прийшла, співачка Lama прийшла з якимось іншим новим коханцем там чи щось.
Ні, ну ти знаєш, це є, як тобі сказати, ми є люди, які не звертаємо уваги на такі штуки, це є нижче нас, і те, що люди собі то говорять, то їм хочеться поговорити просто, нехай собі говорять.
Як він до цього ставиться? Ну що ж, дякую тобі, ти стильна дівчина. До речі, я вже сказав, зробив тобі комплімент, що ти почала коротше вдягатися, і тобі дуже-дуже пасує ця сукня.
Це все тантра.
я продовжую щиро заздрити твоєму волоссю прекрасному. Lama, вона ж Наталя Дзеньків була в нас в